Привіт! У цьому відео я покажу, як підключити домен Strato до WordPress. Спочатку зайдіть на сайт Strato і увійдіть в систему. Натисніть «Вхід», потім введіть свій логін і пароль. Після перенаправлення перейдемо до WordPress. Там наведіть курсор на оновлення, побачите домени. Важливо мати вже обраний тарифний план. Якщо ні, натисніть «Тарифи» і виберіть підходящий. Далі йдемо в домени, натискаємо стрілку і обираємо «Використати власний домен». Тепер вводимо домен. Його можна знайти у Strato ось тут. Вводимо, натискаємо «Далі», потім «Вибрати». Нарешті натискаємо «Почати налаштування». Потім натискаємо «Я знайшов сторінку налаштувань домену» і дивимось, що треба оновити на сервері імен. І це те, що ми зараз робимо. Заходимо в Strato, натискаємо три крапки під доменом і йдемо в управління доменом. Нас перенаправляє, і ми заходимо в налаштування, натиснувши тут. Потім бачимо пункт DNS, натискаємо на нього і бачимо запис NS. Тиснемо «Керувати», вибираємо власний сервер імен, повертаємось, копіюємо, йдемо в Strato, вставляємо і так само з іншими двома. Вставляємо сюди, копіюємо це і вставляємо ще раз. Натискаємо «Зберегти NS-записи» і бачимо, що все успішно. Повертаємось до WordPress і натискаємо «Перевірити з'єднання». Це може тривати кілька хвилин або навіть до 72 годин. Просто треба почекати. Клікаємо назад до доменів, оновлюємо сторінку і бачимо Dezen. Де це домен Strato. Тут нам залишається тільки чекати. За кілька хвилин домен вже працює. SSL поки що в очікуванні. Він автоматично активується згодом. Якщо я відкрию нову вкладку і введу Dezen, де мене перенаправить на WordPress, на Dezenis, де, бо це моя головна адреса зараз. Якщо хочете новий домен як головний, змініть це. Але якщо це ваш єдиний домен, він стане головним. Ось так легко з'єднати домен Strato з WordPress. Якщо відео допомогло, лайкніть, будь ласка. Бувайте!